Привіт, бро.
Привіт, бро.
Ну то помітив у мені якісь зміни?
Ти вдягнув штани сьогодні.
Ти це серйозно?
Так.
Може, щось більш очевидне?
Добре. Добре.
Може, щось сталося дуже вагоме, наприклад, я став виглядати трохи привабливіше, можливо.
Я бачу штани. Це все, що я бачу, чувак.
Ти це серйозно зараз? Ти серйозно?
Чого ти від мене хочеш, бро?
Я, бляха, щойно підстригся, бро, з Різдвом тебе! Господи!
І тебе з Різдвом, чувак. А також з Різдвом вас.
З Різдвом.
Ти не в фокусі, Роване.
То сфокусуй тоді. Так краще?
Ні, так гірше.
Ось так.
Ну, Адаме.
З Різдвом.
З Різдвом.